Лунін провів топ-матч за Реал. Миколенко із Евертоном поступився Ньюкаслу. Яремчук нарешті перервав свою безгольову серію. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Андрій Лунін знову вийшов в основі Реалу на матч проти Ельче та видав дуже впевнений поєдинок. Реал розгромив суперника 3-0, але в українського голкіпера вистачало роботи, і він встиг видати кілька топових сейвів. За підсумками гри Лунін отримав оцінку 7,7 від SofaScore, що є другим показником у команді. Вище за українця оцінили лише Каріма Бензема та Марко Асенсіо, які записали на свій рахунок забиті м'ячі. На 29-й хвилині Лунін у видовищному стрибку потягнув удар від Меркау, а на 70-й хвилині він впевнено розібрався із ударом в упор від Клерка. Тож маємо другий сухий матч від Луніна в сезоні Ла Ліги. А після матчу Карло Анчелотті не став тішити когось марними надіями та заявив, що Лунін знову сяде на заміну з наступного матчу. Тепер, коли Куртуа повертається, Лунін знову буде на лаві запасних. Але його рівень приголомшливий, він дуже добре виглядав в цих матчах, сказав Анчелотті. Відсипав респект своєму колезі по воротарському цеху і сам Тібо Куртуа. У своєму твіттері він опублікував меседж «Чудовий Лунін». Що ж, вітаємо Андрія із класним відрізком у складі Реалу. І хотілося б, щоб шанси в нього виникали не тільки через травми першого номеру мадридців. Евертон Віталія Миколенка зазнав чергової поразки в АПЛ. Українець вже звично вийшов в основі ірисок та провів повний матч, але зробив це не надто вдало. SofaScore оцінив гру Миколенка оцінкою 6,3, що є другим найгіршим показником у команді. Віталік за матч встиг зробити два виноси м'ячі, одне перехоплення та одну спробу успішного дриблінгу. Точність пасів Миколенка склала 63%. Після цієї поразки Евертон залишається на 15-му місці і від зони вильоту ірисок відділяє лише одне очко. Роман Яремчук давно не потрапляв в основу Брюгге, і ось нарешті він з'явився на полі з перших хвилин у поєдинку чемпіонату Бельгії проти Сент-Трюйдена. І нарешті нашому форварду вдалося перервати свою безгольову серію. Брюгге розібрався із суперником з рахунком 3-0. А Яремчук став автором другого голу у цьому матчі. Сталося це на 66-й хвилині. Українець вдало відгукнувся на передачу від Ланга та впевнено реалізував свій шанс. Цей гол став другим для Яремчука у поточному сезоні чемпіонату Бельгії. Чекаємо на продовження гольової серії від Романа, бо поки щось він занадто забуксував. В УПЛ Дніпро-1 втратив перші очки у сезоні. Сталося це у матчі проти Інгульця, який завершився бойовою нічиєю 2-2. За Дніпро-1 забивали Адамюк та Піхальонок. У складі Інгульця дублем відзначився Смоляков. Скористався невдачею конкурентів Шахтар, який впевнено переграв Колос 3-0. За гірників дублем відзначився Мудрик. Ще один гол на свій рахунок записав Лукас Тейлор. Для Михайла це перший дубль в офіційних матчах за донецький клуб. Тож після цього туру на вершині таблиці УПЛ двоєвладдя. В Дніпра-1 та Шахтаря по 19 очок. Арсенал сьогодні проведе відкладений матч Ліги Європи проти ПСВ, але до цієї гри із командою знову не готується Олександр Зінченко. Українець досі не може оговтатися від травми литкового м'язу, через яку він пропустив вже 7 поєдинків.
Британські журналісти порахували, що це пошкодження є другим найтяжчим для Зіни за усю кар'єру. В сезоні 19-20 він пропустив 13 матчів Ман-Сіті через пошкодження коліна. До речі, на матч Арсенал ПСВ Фавбет дає коефіцієнт 1,54 на перемогу канонірів. Нічия оцінюється у 4,65, а перемога ПСВ у 6.
Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для ЗСУ і зараз готує партію з 10 залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим.
Євген Коноплянка забив гол за Краковію у матчі 1/16 фіналу Кубку Польщі. Щоправда, його команду це не врятувало від вильоту від першолігової Ресовії. Краковія поступилася із рахунком 3-4. Коноплянка відзначився на 45-й хвилині. Українець реалізував пенальті та зробив рахунок 3-2. Але у другому таймі Краковія пропустила двічі та залишає турнірну дистанцію. Ще один гол українця на цій же стадії Кубку Польщі став більш корисним. Ракув Владислава Кочергіна з мінімальним рахунком здолав Заглембе, і автором єдиного голу став саме наш півзахисник. На п'ятій компенсованій хвилині Кочергіну вдався неймовірний удар з-за меж штрафного майданчика, який став переможним для його команди та вивів її до 1/8 фіналу турніру. Італійські ЗМІ розповіли про пошкодження, яке отримав півзахисник Спеції Віктор Коваленко. Українець пошкодив м'яз стегна на одному з тренувань, і тепер йому прогнозують повернення не раніше, ніж після паузи на чемпіонат світу. Орієнтовний термін відновлення Коваленка складе 2 місяці. В поточному сезоні серії А Віктор провів 7 матчів, в яких не відзначився жодною результативною дією. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось. Любителям футбольних симуляторів рекомендуємо до перегляду наше нове відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами.